Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина четверта, розділ сороковий. Спіді на пляжі. Один. Біля підніжжя пагорба Джек ліг на траву і поповз, досі тримаючи Річарда на спині. Він досягнув краю високої жовтої трави, що росла на узбіччі дороги, і, трохи піднявшись на животі, визирнув. Саме перед ним, з того боку дороги, починався пляж. Вивітрені скелі здіймалися із сіруватого піску. Брудна вода пінилася, підступаючи до берега. Джек поглянув ліворуч уздовж дороги. З материкового боку шосе, неподалік готелю, стояла довга потріскана будівля, що нагадувала розрізаний весільний торт. Над нею дерев'яна вивіска з величезною діркою і написом «Мотель Кінгсленд». «Мотель Кінгсленд», – пригадав Джек, місце, де спинявся Морган Слоут зі своїм сином, зупинявся під час своїх одержимих інспекцій чорного готелю. Сонячний Гарднер білим спалахом носився вулицею, лаючи кількох убраних в чорні костюми чоловіків і махаючи рукою в напрямку схилу. Він не знає, що я вже внизу, збагнув Джек, коли котрийсь із чоловіків попрямував дорогою, роззираючись навколо. Гарднер ще раз різко по-командирськи махнув рукою, і лімузин, припаркований унизу центральної вулиці, від'їхав від готелю та рушив уздовж узбережжя поряд із чоловіком у чорному костюмі. Дійшовши до тротуару, чоловік розстібнув піджак і дістав пістолет із наплічної кобури. Водії лімузинів витріщалися на схил, повернувши голови. Джек благословив свою удачу. Ще п'ять хвилин, і вовк-ренегат з гігантським пістолетом обірвав би його мандрівку за грандіозною співучою штукою в готелі. Джек бачив тільки два верхніх поверхи готелю і прикріплені до екстравагантного даху флюгери, що скажено оберталися. Через те, що він лежав на землі, як хробак, Джекові здавалося, що хвилелом, розташований праворуч від готелю, розрізав пляж навпіл, футів на двадцять здіймався в небо, перетинав пісок, а далі пірнав у воду. «Приходь, приходь», – кликав талісман словами, які були насправді не словами, а майже фізичними виявами терміновості. Чоловік із пістолетом уже зник з поля зору, але водії досі дивилися йому вслід, поки він піднімався схилом до безумців Пойнт-Венуті. Сонячний Гарднер підняв свій мегафон і проревів. «Ліквідуйте його! Я хочу, щоб його ліквідували!» Він тицнув мегафоном в іншого чоловіка в чорному костюмі, підняв бінокль, щоб поглянути на вулицю в Джеків бік.
Ти, свиноголовий, перейди на другий бік вулиці і ліквідуй того поганого хлопчиська. О, так, найгіршого, найгіршого хлопчиська, найгіршого. Його голос стих, коли ще один чоловік пішов вулицею, стискаючи в кулаку пістолет. Уже за секунду Джек упав животом на грубий пісок. Він повз, відштовхуючись ногами. Одна з рук Річарда стиснула його плече. Джек рухався по піску вперед, аж доки не дістався першої випнутої скелі. Там він спинився і просто поклав голову на руки. Річард, легкий як листочок, важко дихав. Хвилі за якихось двадцять футів від них накочувалися на берег. Джек досі чув голос сонячного Гарднера, котрий просторікував про імбецилів і кретинів. Його божевільні верески скочувалися з вершини центральної вулиці, а талісман тягнув Джека вперед, уперед, уперед, уперед. Річард сповз з його спини. Усе гаразд? Річард звів руку і чотирма пальцями торкнувся лоба. Великий палець він притулив до щоки. Мабуть, так. Ти бачив мого батька? Джек похитав головою. Ще ні. Але він тут. Напевно, має бути. Кінгсленд, пригадав Джек і побачив перед очима образ тьмяного фасаду з дерев'яною вивіскою. Морган Слоут, напевно, винайняв там номер, як звик робити сім чи вісім років тому. Раптом Джек відчув скажену присутність Моргана Слоута біля себе, наче згадка покликала його. Що ж, не переймайся через нього, тонким, як папір, голосом промовив Річард. Тобто не переймайся, що я перейматимусь через нього. Джеку, я гадаю, він уже мертвий. Джек поглянув на друга з новою тривогою. Чи міг Річард справді втрачати здоровий глузд? Його достоту трясла пропасниця. На вершині пагорба сонячний Гарднер заревів у мегафон. Роззосередитись! Гадаєш? І тут Джек почув ще один голос. Він прошепотів щось крізь люту команду Гарднера. Частково знайомий голос. Джек упізнав тембр та інтонації ще до того, як збагнув, чий він. Дивно, але упізнавши саме цей голос, він розслабився, наче тепер він міг припинити хвилюватися, будувати плани, наче тепер усе вирішиться само собою. Джеку Сойере, повторив голос. Сюди, синку. Голос належав Спіді Паркеру.
Так, відповів Річард, знову заплющивши набряклі очі. Він скидався на труп, який винесло на берег припливом. Так, я гадаю, мій батько мертвий, мав на увазі Річард, але Джек думками був далеко від марень друга. Сюди, Джекі. Знову покликав Спіді, і хлопчик зрозумів, що голос лунає з-за найбільшого нагромадження високих скель. Три поєднані між собою брили за кілька футів від води. Чорна лінія, межа припливу, перерізала їх на чверть. Спіді? Прошепотів Джек. Агась, долинула відповідь. Лізь сюди, але так, щоб ці зомбі тебе не помітили. Також приведи свого друга. Річард досі лежав, поклавши руку на звернене до неба обличчя. Ходімо, Річі, прошепотів йому на вухо Джек. Нам треба ще трохи просунутися пляжем. Там Спіді. Спіді? Дуже тихо перепитав Річард, котрий заледве розібрав почуте. Друг, бачиш ті скелі? Він підвів голову Річарда на тонкій, як соломка, шиї. Він там, він нам допоможе, Річі. Зараз нам знадобиться й найменша допомога. Я насправді нічого не бачу, поскаржився Річард, і я так втомився. Залазь мені на спину. Джек повернувся і практично розпластався на піску. Річардові руки лягли йому на плечі та немічно переплелися. Джек визирнув з-за краю скелі. На дорозі сонячний Гарднер пригладжував волосся і широкими кроками прямував до центрального входу в мотель Кінгсленд. Чорний готель неймовірно вивищувався над усім. Талісман розчахнув пащу і кликав Джека Сойера. Сонячний Гарднер завагався перед дверима мотелю, обома руками пригладив волосся, похитав головою і, різко повернувшись, іще швидше попрямував назад, до довгої колони лімузинів. Підняв мегафон. Доповідати кожні п'ятнадцять хвилин, заревів він. Вартові доповідають про кожного жука, який ворухнеться. Я серйозно, доповідайте. Гарднер ішов геть, а решта дивилися на нього. Зараз. Джек вибіг зі свого сховку в скелях, зігнувся і, тримаючи Річарда за передпліччя, помчав пляжем. Його ноги здіймали вгору вологий пісок. Ті три скелі, які видавалися такими близькими, поки він розмовляв зі Спіді, тепер відсунулися на півмилі. Відстань не скорочувалася, наче скелі відповзали, доки він біг до них. Джек очікував почути скрегіт пострілу. Він спершу відчує кулю чи почує її до того, як вона звалить його з ніг.
Нарешті скелі почали зростати, і ось він уже там, падає на груди і ковзає під їхній захист. Спіді. Крикнув він, регочучи попри все. Але те, як виглядав Спіді, котрий сидів біля кольорової ковдри, притулившись до середньої скелі, знищило сміх у горлянці, знищило принаймні половину надії, яка в нього ще залишалася. Два. Спіді Паркер мав ще гірший вигляд, ніж Річард, набагато гірший. Його потріскане, просочене сукровицею обличчя важко кивнуло Джеку, і той подумав, що так Спіді підтверджує власну безпорадність. На Спіді були лише його старі коричневі шорти, а судячи зі шкіри, його вразила якась жахлива хвороба, можливо, проказа. Присядь, Джеку мандрівнику, прошепотів Спіді охриплим надтріснутим голосом. Тобі багато чого треба почути, тому добре підготуй свої вуха. Як ти? Запитав Джек. Тобто, Боже, Спіді, я можу чимось тобі допомогти? Він обережно поклав Річарда на пісок. Підготуй вуха, як я тебе попросив. Не варт хвилюватися через Спіді. Мені не надто добре, як ти, може, бачиш. Але добре мені скоро стане, якщо ти все зробиш правильно. Татко твого маленького друга наслав на мене цю болячку, та й на власного сина теж, як бачиш. Старий Блоут не хоче, щоб його дитина була в тім готелі. Ні, сер. Але ти маєш узяти його туди, синку. Іншого шляху нема. Ти мусиш тако зробити. Упродовж розмови з Джеком Спіді наче мінився, а хлопчик прагнув закричати настільки голосно, як іще ніколи не кричав, відколи загинув вовк. Очі пекло, він знав, що хоче заридати. Знаю, Спіді, сказав він, я це вже зрозумів. Ти гарний хлопчик, промовив старий. Він відкинув голову і пильно поглянув на Джека. Ти саме той, звісно. Шлях залишив на тобі свій слід, я бачу. Ти саме той. Ти все зможеш. Як там моя мама, Спіді? Спитав Джек. Будь ласка, розкажи мені. Вона ще жива, так? Щойно випаде така нагода, ти зможеш їй зателефонувати і дізнатися, що з нею все гаразд, відповів Спіді. Але спершу ти повинен дістати талісман, Джеку. Бо якщо ти не дістанеш його, вона помре. І так само королева Лаура. Вона теж помре. Спіді розігнувся, здригнувся, випростав спину.
Я тобі таке скажу. Більшість при дворі махнули на неї рукою, кинули на смерть. Обличчя старого викривала ог... Обличчя старого викривила огида. Вони всі бояться Моргана. Знають, що Морган здере з них шкіру, якщо вони миттю не присягнуть йому на вірність. Поки що Лаура дихає, але по всіх територіях, далеко від її покоїв, двоногі змії на кшталт Озмонда та його посіпак розповідають людям, що вона вже померла. І якщо вона помре, Джеку мандрівнику, якщо вона помре. Спіді підвів спотворене обличчя до хлопчика. Тоді чорний жах упаде на обидва світи. Чорний жах. Ти зможеш подзвонити матусі. Але спершу мусиш дістати талісман. Ти мусиш. Це все, що залишилося тепер. Джекові не треба було запитувати, що має на увазі Спіді. Радий, що ти все розумієш, синку. Спіді заплющив очі і притулився спиною до каменю. За секунду його очі знову повільно розплющилися. Долі, ось про що йдеться. Більше доль, більше життів, ніж ти можеш собі уявити. Ти коли-небудь чув про Раштона? Підозрюю, що міг чути. Джек кивнув. Усі ці долі – причина, через яку мама привезла тебе в Альгамбру, Джеку мандрівнику. Я просто сидів і чекав, знав, що ти прийдеш. Талісман привів тебе сюди, хлопчику. Джейсоне, певен, ти і це ім'я чув. Це я, промовив Джек. Тоді дістань талісман. Я приніс цю штуку з собою, щоб хоч трохи тобі підсобити. Старий підхопив ковдру, яка, як побачив Джек, була, по-перше, гумовою, а по-друге, насправді не мала з ковдрою нічого спільного. Джек узяв гумовий згорток з обпаленої руки Спіді. Але як я потраплю в готель? Спитав хлопчик. Я не можу перелізти через паркан і не можу пливти з Річардом на спині. Надуй це. Очі Спіді знову заплющилися. Джек розгорнув штукенцію, надувний човен, що за формою нагадував безногого коня. Упізнаєш її? Спустошений голос Спіді повнився ностальгійним сяйвом. Ми з тобою недавно її піднімали. Я розповідав тобі про імена. Джек раптом згадав, як прийшов до Спіді в день, який складався з чорних та білих смужок. Той сидів у круглому павільйоні і лагодив карусельних конячок.
Ти поведешся трохи завільно щодо леді, але певен, вона не заперечуватиме, якщо ти допоможеш мені її на місце поставити. Тепер ця фраза означала дещо глибше. Ще один шматочок світу став для Джека на місце. Срібна леді. Спіді підморгнув йому, і знову в Джека виникло дивне враження, що все в його житті відбулося для того, щоб він опинився саме в цьому місці. З твоїм другом усе гаразд? Спіді вимовив це з майже ствердною інтонацією. Гадаю, так. Джек занепокоєно поглянув на Річарда, який перевернувся на бік і ледь дихав, заплющивши очі. Коли ти так гадаєш, надуй срібну леді. Байдуже як, але ти маєш перенести цього хлопчика із собою. Він частина цього всього. Шкіра Спіді, поки вони сиділи на пляжі, стала ще гіршою, набула хворобливого землисто-сірого відтінку. Перш ніж узяти сопло до рота, Джек спитав: «Я можу зробити щось для тебе, Спіді?» «А вже ж, зганяй в аптеку Пойнт-Венуті і принеси мені пляшечку мазі Лідії Пінкхем». Спіді похитав головою. «Ти знаєш, як помогти Спіді Паркеру, хлопче. Дістань талісман. Це вся допомога, яка потрібна». Джек дмухнув у сопло. Три. Через дуже нетривалий проміжок часу Джек устромляв затичку в отвір під хвостом чотирифутового гумового коня з неприродно широкою спиною. «Не знаю, чи зможу затягнути на цю штуку Річарда», — сказав Джек, не скаржачись, а просто міркуючи вголос. Він може виконувати накази, Джеку мандрівнику. Сядь позад нього і підтримуй. Це все, що треба. Насправді Річард сховався під захист скель і дихав рівно, спокійно, з роззявленим ротом, зосередивши свою увагу. Джек не знав, спить його друг чи ні. «Гаразд», – промовив Джек. «Там є причал чи щось таке?» «Ще краще, ніж причал, Джекі. Коли оминеш хвилелом, побачиш величезні палі. Вони підтримують ту частину готелю, яка висить просто над водою. Там буде драбина. Примусь Річарда піднятися нею, і ти опинишся на широкому затильному балконі. Там є великі вікна, такі як двері, розумієш? Відчиниш одне з цих вікон дверей і потрапиш у їдальню. Спіді спробував усміхнутися. А там ти вже точно внюхаєш талісман. Не бійся його, синку, він чекає на тебе. Він припаде до твоїх рук, як лагідний пес.
А що завадить цій зграї погнатися за мною? Боже збав, вони не можуть увійти в чорний готель. Зневага до Джекової тупості читалася в кожній рисі обличчя Спіді. Я знаю, я про воду кажу. Вони ж можуть погнатися за мною на човні чи чомусь іще. Тепер Спіді вичавив із себе щиру, хоча й болісну усмішку. Певен, ти сам усе побачиш, Джеку мандрівнику. Старий добрий Блоут зі своєю компанією триматимуться від води якнайдалі. Хе-хе. Не переймайся цим зараз. Просто пам'ятай, про що я тобі сказав, і спробуй дістатися туди, чуєш? Я вже там. Джек підійшов до краю скелі, щоби поглянути на дорогу та готель. Йому вдалося непомітно перейти дорогу і дістатися до схованки Спіді. Він легко міг би протягнути Річарда до води кілька футів і влаштувати його на човні. Йому знадобиться вся його удача, щоби спокійно доплисти до паль. Гарднер і люди з біноклями зараз зосередили свою увагу на місті та схилі. Джек визирнув за однієї з високих колон. Лімузини досі стояли перед готелем. Хлопчик ще більше висунув голову, щоби поглянути через дорогу. Чоловік у чорному костюмі саме виходив з побитих дверей мотелю «Кінгсленд». Він намагався, Джек чітко це бачив, не дивитися на чорний готель. Гучний і пронизливий, мов жіночий крик, свист пронизав повітря. «Рухайся», – хрипло прошепотів Спіді. Джек задер голову і помітив на вершині трав'яного схилу за старезними будинками чоловіка в чорному, що дмухає у свисток і показує просто на нього. Темне волосся чоловіка розвівається навколо його плечей, волосся, чорний костюм, темні окуляри. Він скидався на янгола смерті. «Знайшов його! Знайшов його!» – горланив Гарднер. «Пристрельте його! Тисячу доларів тому, хто принесе мені його яйця!» Джек знову сховався за скелю. Через півсекунди куля відскочила від середньої колони, за мить до того, як звук пострілу досягнув його вух. «Тепер я знаю», – подумав Річі, хапаючи Річарда за руку і тягнучи до човна. «Спершу тебе збиває з ніг, а тоді ти чуєш постріл». «Вам уже час», – квапливо видихнув Спіді. «За тридцять секунд вони почнуть артилерійський обстріл. Тримайтеся за хвилеломом якомога довше, а тоді різко повертайте. Дістань його, Джеку». Ще одна куля врізалася в пісок перед їхнім маленьким редутом, і Джек кинув на Спіді швидкий, наляканий погляд. Тоді він штовхнув Річарда на передню частину човна і не без задоволення помітив, що другові вистачило здорового глузду схопити і втримати в руках окремі гумові жмутки конячої гриви.
Спіді здійняв праву руку, прощаючись із ними і водночас благословляючи їх. Стоячи на колінах, Джек так сильно штовхнув човен, що той опинився майже біля води. Почув ще один пронизливий свист. Зіп'явся на ноги, але продовжував бігти, коли човен торкнувся води. Доки Джек вилазив на нього, намок до поясу. Джек гріб просто до хвилелому. Допливши до краю, повернув до великої води і продовжив рух. Чотири. Джек цілком зосередився на веслуванні і геть викинув з голови думки про те, що буде, якщо люди Моргана уб'ють Спіді. Йому треба дістатися до паль, ось і все. Куля врізалася у воду, здійнявши за шість футів від човна крихітний фонтанчик крапель. Друга зі свистом зрикошетила від хвилелому. Джек щосили гріб уперед. Минуло трохи часу, Джек не знав, скільки саме. Зрештою він скотився з човна і поплив позаду нього, так він міг ще швидше рухатися вперед, працюючи ногами. Майже невидима течія наближала його до мети. Нарешті з'явилися палі. Високі дерев'яні колони завтовшки з телефонний стовп. Джек підвів голову над водою, і безмежність готелю, що вивищувався над широким балконом, нависла над ним. Джек зиркнув назад праворуч, але Спіді не ворушився. Чи ні? Його руки виглядали інакше. Може, за руїнами будинків на довгому зарослому травою схилі щось ворухнулося. Джек підвів погляд і помітив чотирьох чоловіків, які бігли до пляжу. Хвиля вдарила об рятувальний човен, мало не вирвавши його з рук. Річард застогнав. Двоє чоловіків показували на них, їхні роти ворушилися. Ще одна величезна хвиля хитнула їх, погрожуючи пригнати і Джека Сойера, і човен назад до берега. Хвиля, подумав Джек. Що за хвиля? Він поглянув уперед, щойно човен пірнув униз. Широка сіра спина чогось набагато більшого за звичайну рибу плавала біля поверхні води. Акула? Джека аж пересмикнуло, коли він подумав, що його ноги зараз колотять воду. Він опустив голову, остерігаючись побачити, як довгий сигароподібний зубатий шлунок несеться просто на нього. Цього він не помітив, але побачене все одно ошелешило його. Як виявилось, глибока вода скидалася на заповнений повінця акваріум, у якому не було жодної риби нормального вигляду чи розміру. Тут плавали винятково монстри. Під ногами Джека снував цілий зоопарк нетутешніх, часом жахливо потворних тварин.
Ймовірно, вони плавали під човном, відколи Джек опинився на достатній глибині, бо вода аж кишіла ними. Потвора, яка налякала вовків-відступників, довжелезна, мов вантажний потяг, що прямує на схід, пливла на десять футів нижче від Джека. Перед ним вона випірнула на поверхню. Плівки на її очах моргнули, довгі вуса від схожої на печеру пащеки тягнулися назад. Вона ж завбільшки з ліфт, подумав Джек. Істота пропливла повз хлопчика і штовхнула його до готелю, піднімаючи лискучу морду над поверхнею води. Її оскаженілий профіль нагадував неандертальця. Старий добрий Блоут зі своєю компанією триматимуться від води якнайдалі. <laughs> Яка б сила не затягнула талісман у чорний готель, вона наповнила води Пойнт-Венуті цими монстрами, щоби бути впевненою, що ті, кому тут не місце, триматимуться якнайдалі. І Спіді знав про це. Величезні тіла у воді обережно підштовхували човен дедалі ближче і ближче до паль, але хвилі, що вони збурювали, заважали Джекові спостерігати за узбережжям. Піднявшись на черговий гребінь, він побачив сонячного Гарднера з довгим волоссям, що розвівалося за його спиною. Він стояв біля чорного паркана, здійнявши до плеча довгу важку мисливську гвинтівку. Човен пірнув у западину. Куля, мов колібрі, просвистіла високо над головою Джека. Пролунав постріл. Коли Гарднер вистрілив удруге, рибоподібна істота завдовжки десять футів із величезним плавцем на спині вистрибнула з води і зупинила кулю. Куля миттєво відлетіла назад, а істота пірнула під воду. У неї на боку Джек помітив величезну рвану рану. Наступного разу, коли вони опинилися на гребені хвилі, Гарднер уже йшов через пляж, вочевидь прямуючи до мотелю Кінгсленд. Гігантські рибини продовжували штовхати його до паль.